О, дивіться, футболіст за нас пішов. Давай. Що? А чого він маленький? Дивіться, маленький. О! Всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо грати PvZ Fusion. Ми зупинились на нічній локації. Що ж, нас тут не буде падати сонечка, а це означає, що нам потрібно брати. А, тут немає сонячних грибів, до речі. Я так зрозумів, сонячні гриби робляться з грибочків плюс. О, до речі, він коштує 0. А, так чекайте, це ж навіть крутіше. Я зможу зробити таку імбу зараз. Я хочу спробувати трьохстріла. Для різноманіття. Окей, ага, нам дають ще 150 сонця не. Так, ви хочете нас навчити, що ми можемо зробити таких сонячних грибів. Зрозумів. Блін, це вигідно. Окей, я буду зараз тоді цих будувати. Ось що я. Вибачаюся, не це хотів зробити. Так, я думаю, йому треба допомога, а то. Ну да. То недовго проживуть вони таким чином, ці гриби. Все, робимо сонячну версію. Сюди можна кабачка. У нас є ще міна. Nice. Я думаю, треба ще більше сонця. Ну, цей рівень буде халявний і, я думаю, не дуже цікавий, тому що тут взагалі нових зомбі нема, просто конуси і дефолтні. Ну що це таке? Що це таке? Але ми все рівно повинні його пройти, бо ми якби все рівно не зможемо перейти на наступну локацію без цього, так що доведеться. Тут три гриба вони вб'ють його, цікаво. Я думаю, вб'ють. Він ще дуже повільно йде, тому 100%. Блін, поки ці гриби виростуть, це буде довго. Та що я зробив? Поки вони виростуть, це справді буде мега довго. В такому плані розвиток довгий. Забагато слово довго. О, виросли, все, зараз буде така імба. Це можна сказати, тройний соняшник виходить. Так, тут треба отак зробити. Можна похилити горішка. Кайф. Все, грибів сонячних мені достатньо. Подаруночок. Дуже вдячний, мені він поки безкорисний. До речі, я навіть не знаходив, де можна висаджувати рослини, де для чого це треба, типу, просто гроші дають. Але, напевно, ми ще магазин не відчинили. Я не знаю, чи тут є така тема по типу магазин, поливати вазончики, ну раз дають, значить має бути, ж логічно. Так, ви казали, на В можна ХП зомбаків дивитись. Да, так і є. Чомпер. Молодець. Красавчик. Ой, так, все, мені не треба їхні хпшки, бо вони. Не люблю, коли такий текст на екрані, знаєте. Я пам'ятаю, що трьох стріла можна з'єднати з кабачком і буде одна прикольна тема. Давайте зараз це і реалізуємо.
Так, можна вон ще одного прокачати. Трьохстріли, до речі, вигодні, бо вони в цій ПВЗ коштують дешевше, ніж в дефолтній. В дефолтній він 325, а тут він коштує 275, тобто аж на 50 менше. Це можна зробити, і дивіться, що зараз буде. Бум. <laughs> Це те саме, як шипи з кабачком, пам'ятаєте? Прикольна тема. Але думаю, трьохстрілів трошки буде не вистачати. Ну, в плані вони не занадто потужні. Взагалі я можу два ряди грибів зробити. Так буде куди швидше. Ой, скільки сонць. Дякую. Але все рівно відчувається, що сонце з неба не падає і якось некомфортніше трошки. Ой, блін, будуть якісь гіпноденси в цій карті, мені здається. А це означає, що там будуть такі просто, не знаю, гарантюа нафіг, які будуть спавнити інших гарантюа, щось таке. Надіюсь, це не в цій, не ф'южені. <laughs> Так, давайте прискоримо, тут нічого цікавого немає що тягнути. Забираємо кубок. І дивимося, що у нас на наступному рівні. Серйозно? Знов нічого такого цікавого? Я вас зрозумів. Ну, гаразд, гаразд. Будуємо заново соняшників. Так, я вирішив змінити тактику і спробувати соняшників. Можливо, вони куди вигідніші, ніж сонцегриби. Тому давайте я перевірю, щоб знати. Ну що я про це забуваю завжди, ну люди. <laughs> Люди, чому я забуваю про те, що можна сповільнювати гру? Або пересаджувати когось. Very stupid humor, що я можу сказати? Я побачив, що можна цих з'єднати. Поняв, це не те, що б я хотів. Але взагалі, знаєте, що можна зробити? Я знаю, зараз буде така армія, ви не представляєте. Коротше, я хочу засадити все оціми грибами, а вони спавнять інших, на цих інших цих садити. І, коротше, там буде така армія, що купецький. Я думаю, вийде прям імба якась люта. Тому давайте ми зараз зробимо цих дальніх горохострілів, можна сказати, грибострілів. Все, оце в мене готове. Далі можна. А ні, я зроблю ще один ряд. І вже з того ряда буду димогрибів ставити. А то я думаю, що цього замало трошки. А їх можна з чимось Серйозно? А що це буде? А ну-ка, мені цікаво, я хочу це затестити. А, він типу буде далеко стріляти, чи як це? А можна димо. А, точно, я пам'ятаю, що можна. Ні, ну з димогрибом набагато більше цих спавниться. Краще з ними об'єднаю. Блін, я хочу все засадити грибами, це так прикольно виглядає. Вон, дивіться, він стріляє. А, він просто по три кулі. А, ні, це вони стріляли, не знаю. Ну там він б'є наскрізь. Це прикольна тема. Давайте я тоді зроблю цілий ряд таких. Бум.
А, він ще стріляє, дивіться, по дві пулі. І двойні соняшники куди краще, я не буду гриби юзати. Я зрозумів, що це куди краще. О! Оце виглядає потужно дуже. Так, тут також нічого цікавого. Забираємо. Там, де дефолтні зомбі, взагалі, ну, типу, толку немає. Ой-ой-ой. Оце ми зразу проапгрейдились, звісно. Блін, я хочу нормально розмістити, а не так, як я це роблю. Соняшник, оці два гриба. Давайте візьмемо зачарованого гриба, заморозку. Оце, ось це, ось це. Кабачка. Да і, в принципі, все. Мені лінь вибирати, все, let's go. <laughs> Що у нас там, гача футболіст виходить? Zombies come. Very scary. Так, ну вже ряд сонць подвійних в мене є. Гриби також уже наготові. Можна сюди горіха встановити. Я надіюсь, вони будуть дотягуватись. Не будуть. Окей. Добре, що тут є ця рука, бо чесно, PvZ цього так не вистачає навіть в будь-якій частині, що в другій, що в першій. Прям дратувало, що жесть. Так, у нас газети пішли. По-моєму, димогриб має наскрізь їх пробивати, ці газети. Я надіюсь, це так і працює. Так, це так і працює, в принципі, прекрасно. Можна об'єднати, щоб було потужніше. Ще можна так зробити? Вау! Я хочу цих зробити. До речі, давайте я таке понабудую. Для цього мені треба побільше сонця. Ой, кого я вкачав, треба було його вкачати. Ой, я хочу оцих зачарованих зробити. Виглядає круто. Так, ну поки все легко, у нас тут газетики йдуть. Газетники. Звучить цікаво. Так, а тут у нас будуть оці дефолтні гриби, димогриби. Прикольно. Ця механіка з грибами. О, побігли. А, я забув, що вони в першій частині, ну, тюбіки, як вам сказати. Все, що в них є, це броня живуча. На цьому закінчується їхня сила. Але дизайн все рівно класний. Досить їсти горіха. Досить, я сказав. Що в нас тут? Що таке я хочу зробити? А, дивіться, отруює. Прикол. Не отруює, а зачаровує, точніше. Бум! Відлетів. А в нього хіба була така анімація смерті, чи це тут так зробили? Я не знаю, в мене мільйон сонць, я нічого не ставлю. Ой. Бум. Капець, там газетчики один одного перегризли. Буває. Скакалочка появилась. Ой-ой-ой. Давайте візьмемо подарунок, щоб навести якоїсь шороху сюди. І давайте заради прикола. От щоб було б епічно. Ага, зрос. Дивіться, ігра в шокі, вона такого не очікувала, мені виписує, ти що, хворий? Так я знаю, люди. Я вже прокачаний в цьому плані. Не їж його, будь ласка.
Що? Чомпер? Окей. О! Та блін. <laughs> Не вийшло трошки. Ну, буває. Все, тепер уже цікавіше, бо. Гаразд, я жартую, нічого цікавого не сталося. Так, я вже буду заготовлювати грибів, бо вони дуже довго респавняться, і за всю ігру я навіть не встигну, напевно, всіх цих грибів зробити, оцих, що я хотів, зачарованих, які ще стріляють за кілометр. Тому я думаю, зараз треба виставляти їх завчасно, а потім з'єднувати. Вони будуть стояти в мене тут. Блін, ну дефолтна газета — це якось не цікаво. У нас от на першому рівні, ви пам'ятаєте, які газетчики ходили? Не на першому рівні, а на локації першій, це жесть. It was very scary. Мене дратує, що чомпер схавать його не може. От це прям виглядає very stupid якось. Вам так не здається? Мені так здається. Ні, досить хавати їх. Стій. Stop that. Alsjeblieft. Так, садимо сюди. Ой, побіг футболіст, давайте йому додамо компанію і підірвемо зразу. Ага. Так, ми когось там похилить можемо, я не пам'ятаю, оцих, напевно. О, блін, ні, я все рівно залишу. Об'єднаю. Футболіст, давай ти від кабачка відлетиш. Так, ну поки все добренько. Напевно. <laughs> Мені треба більше сонця. Набагато більше. Вибачаю, що симетрії немає, але так куди виглядає цікавіше. Не знаю, як вам. Так, не смій їсти знову. Так, він заморозився, він ніби не встигне його з'їсти. Да, він не встиг з'їсти. Прекрасно. Так, можемо об'єднувати далі. Вже майже готово. В принципі, правильно я все зробив. Ой, а тут буде зараз погано, якщо в один момент протупити. Ні, все добре. Все добренько. Не їж. Стій. Так, ну сонць мені вже явно достатньо. Я думаю. Отак робимо, отак і отак. Так, щось вас забагато, давайте трошки відпочинемо. Ух. А, ну зараз, да, відпочинемо, зараз армія піде. Ой, я не то зробив трошки. А чому? Стоп, я затупив, я міг на якогось гриба поставити льодогриба. На. Very розумний я хлопець.
Треба більше екшена сюди накидати. Більше екшена, будь ласка. О, давайте всіх зроблю зачарованими. О, дивіться, футболіст за нас пішов. Давай. Ні. Бідний дядя, що я можу сказати? Не пощастило. А що там три цих біжить? Стійте. А що їх така велика кількість там побігло? Чекай, чекай. Чекай. Не чіпай. Гаразд. Все. Ми законтрили це більш-менш. Так, ось все, я вже не туплю, об'єдную нормального гриба. Прикольно, в них форма така сердечок, типу. Що? А чого він маленький? Дивіться, маленький. Але зато який сильний, бачите, розмір не вирішує. Уже стало цікавіше грати набагато. Он, дивіться, вже які зомбаки різні бігають. Щось на карті ще відбувається, всі зачаровуються постійно. Бум. Так, це треба прибрати. Крута у них тінь, звісно, повністю відповідає тому, як вони виглядають, 100%. Так, кого мені можна похилити? Оцих братанчиків. Окей. Ура, я перший раз за ігру використав здібність ігри. Так, ой, вибачаюсь, горіх нас знову втік. Бум. Так, у нас там... Блін, ну коли футболіст зачаровується, це дуже добре. Самий живучий зомбі біжить, просто всіх хавать. Це прям приємно. Так, побігли тюбіки. Так, цікаво, чи моя оборона витримає це все. Ну, я думаю, з легкістю. Блін, зачаровані це імба, дивіться. Я навіть той lucky block зачарував. Я не знаю, що я називаю його lucky block ом, але він буквально виглядає як lucky пакет, якийсь lucky block. Оці зачаровані це просто топчик. Давайте я візьму ще когось. Давайте якраз таки гриба. Давайте без давайте вже, будь ласка. Да? Правильно. Let's go. Блін, ну двойні соняшники набагато краще. Ну прям реально. Подивіться, скільки в мене сонця на старту гри вже. І скільки в мене було з тими грибами безкорисними, які поки виростуть, вже і гра закінчиться. Ой, ні. Я не думав, що це так працює. Гаразд. Я трошки по-іншому хотів зробити, чесно. Мені подобаються ці скакуни, які тут поприбігали, мені доведеться зробити так. Да, дуже вигідно.
О. А, високі ж горіхи, вони ж не можуть перестрибувати їх. Точно, точно. Ото що КД менше, це дуже добре. Так, мені би почати вже цих грибів будувати. Зачарованих. Потихеньку ми робимо. Прикольно, типу репітер за 100 сонць виходить на халяву. Висаджуємо ще цих, отак от. До речі, чомусь звука не було, да, як він розізлився? Цікаво. Так, це трошки негарно виглядає, треба все з'єднати, об'єднати, щоб це виглядало гарненько, культурненько, охайно. Тому що це наш газон, і він має виглядати ідеально. Думаю, ви повністю зі мною згідні. Так. Так. Оце сюди також треба відсадити, це сюди, це сюди. Можемо полікувати, це об'єднати, гриба насаджати. Боже, скільки слів за одну секунду. Оце зробити, грибом з'єднати, сюди розташувати, <laughs> а так поставити. Це приморожувати. О, все, дивіться, яка в мене оборона. Тепер робимо ще один такий рядочок. Тут треба досадити все. О, можна же ж об'єднуватись там з перцем чи щось таке. Вау, він виглядає круто. Ну як, цей вогонь не дуже виглядає, <laughs> але сам горіх прикольно виглядає. Так, все, цей рядок я зробив. Тепер другий. О, у нас, я, до речі, не замітив, появились зомбі з дверима, да. З відрами на голові. Ну як, вони, типу, були, але я маю на увазі, що не на ночній локації. Їх ще до цього тут не було. Особливо в такій кількості. О, давайте зроблю всі види горіхів по приколу. Все прекрасно. І я хочу ще зробити цих димогрибів також зачарованими. <laughs> Це ж буде імба якась. Я думаю, буде дуже сильно. До речі, я так розумію, при кожній стадії цей горіх буде, типу, напевно, бити цією лінією вогню. Скоріш всього. Так, мені треба одного гриба сюди поставити і ще сюди. Тоді вже точно буде ідеально рівно все. А можна об'єднати цих? Ні, не можна. Ну, типу, можна, але мені не дозволяють. Такі ось справейшн. Так. О, прям перед носом виріс. Кайф. <laughs> У мене буде фабрика зомбиків нафіг. У мене є армія уже. О, тепер симетрія. Дивіться, як все гарненько. Дивіться, як все прекрасненько, гарненько. Ой, заруїнив трошки, отак треба.
О, яка краса. Блін. Ото, що зомбі зачаровується, це дуже імбово. Кайф. Давайте глянемо, що на наступному, і продовжимо. Вау. Я вже знаю, хто це. Це чувак, який спавнить інших своїх спартанців. До речі, мені здається, чи щось пропало. Ніби рослин менше стало. Ні, мені здається. Добре, продовжимо на наступний серейшн. Дякую всім, хто додивились до цього моменту. Гарного вам дня, всім до побачення.